Хіба самому написать таке послання до себе? Уже, либонь, десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто не гавкне і не лайне, так наче й не було мене. О, люди, люди небораки, на що здалися вам царі? На що здалися вам псарі? Ви ж таки люди, не собаки. Чого ви чванитеся, ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, ще краще, як батьки ходили? Чекайте, з вас деруть ремінь, а з них, бувало, і лід топили. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому ж не йде апостол правди і науки? Хіба самому написать таке послання до себе?